Слава Ісусу Христу, любі, всім Божого миру. Хочу з вами поговорити на таку тему, яка дуже сильна, і пастора мої відкрили реально той момент, який ще тягнеться із Едемського саду. Чому ми бачимо зараз, люди так мучаться, страждають, чому стільки горя, біди, проблем, чому це все відбувається? Бо тому що в нас той самий вибір, який був Адама і Єви, і ту саму ми рокову помилку робимо, що зробила Єва і Адам. Все повністю продовжується. І тому зло на цій землі, бо є ворог, є сатана, який знаходиться під небесі, та це є дух. І тому, щоб нам перемогти свого ворога, Господь Бог нам показав приклад, як сатана працює. Чому зараз люди, от ми бачимо, страждають, тут любиш, тут вже на другий день не любиш, розводяться, діти не розуміють батьків, війни, проблеми, непрощення. Насправді горе відбувається, розлучення, депресії. То кожна сфера, вона просто розрушена. Чому так все відбувається? Все дуже просто, і Біблія нам це відкриває. Це перший крок, як сатана працює. Ми починаємо фокусуватися на цей матеріальний світ, та? То ми починаємо чимось захоплюватися, матерією, людиною. І коли ми захопилися, спочатку ми контролюємо ситуацію, та? Як Єва. Сатана до неї підійшов, він почав її спокушати. Та? І вона спочатку дала відпір, вона відповіла по Слову Божому. Але сатана він не зупинився, він почав її далі спокушати, далі переводити її на розмову. Тобто його ціль – це нас перевести із духовного на душевне, тому що душевний – це його територія. А душа, як пише Біблія, вона завжди недовольна, що би ти їй не дав. Вона то плаче, то сміється, розумієте, емоції, чувства, отака наша душа. Як Біблія пише, що вона завжди недовольна і розширюється як пекло, і недовольна як смерть. А це є територія сатани, і його ціль – це перевести нас. Він працює через душу і через наші думки. Єва, вона дала перший відпір, він далі починав її спокушати. І що? І вона уже не дала відпір другий раз. Вона почала про то думати, що сказав її сатана, і захоплюватися тим. Тобто вона йшла вже у стан зваблення, спокус, і вона почала про то роздумувати, і все. І вона попала під капкан. Тобто відбулося пошкодження розуму. Звик по фасі. Це називається чаклунство. Тобто ми попадаємо уже під капкан сатани, так як в його руках, відкриваємо вже його двері, розумієте, коли ми починаємо думати про той гріх. І він вже стає частиною нас, і в нас вже тоді відбувається пошкодження розуму. Бог показує від Якова бований, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушається, і нікого він сам не спокушає, але кожен спокушається, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх. Оце коли вона відпір дала, потім він її далі почав спокушати, та, і вона почала вже про то думати, думати, роздумовувати. І то вже стало частиною її, та? І коли вона вже то опустила всередину, в серце, в розум, та, і тоді пішла, зробила гріх, вкусила плід, зробила гріх і прийшла смерть. І Ісус Христос показав, як ми можемо перемогти. Вона не перемогла. І прийшла смерть на землю, прийшов гріх, прийшло тління. Та? А Ісус, він так само був в такому обмеженні, як і ми. І він що зробив? Він дав відпір сатані. Коли сатана підійшов до нього, почав його спокушати, переводити на душевний рівень. Що він сказав? По слову написано. Другий раз.
Сатана знову почав його спокушати. Він знову по слову сказав і дав знов сатані в голову. І третій раз. І сатана потім його залишив. І він переміг. От так само ми. Ми маємо, це наш вибір, або ми даємо відпір, щоб ми давали відпір, та, то ми маємо прийняти Слово Боже, цю зброю. Слово Боже, Ісус Христос і є наша зброя, тому що Він переміг сатану, Він переміг смерть, пекло, в ньому перемога. І коли ми слухаємо Слово Боже, дерево життя кожного дня, розумієте, погружаємося у Слово Боже, коли ми погружаємося в цей світ інформації, тоді сатана він має доступ. Ісус дав відпір, Єва не дала відпір. І прийшла смерть, вона попала, вона відкрила двері. Ісус ні. І в нас те же саме, та сама ситуація. Тобто, коли ми вже попадаємо в цей гріх, та, коли вже відбувається пошкодження розуму чи чаклунство, людина вже отримує розум сатани. І тоді вона вже, знаєте, не та людина, що ми можемо, о, та людина біснується, та людина, вона тільки собі шкодить. Але такі люди, коли вже попадають під таку спокусу, та, вони починають уже робити розділення в церквах, мати вже на всю свою думку. Але мені не треба церква, що зараз дуже популярно, та, не треба Божі люди, але це все є обман. Це вже момент того, що ми вже в капкані сатани. І для цього нам треба покаятися і прийняти Христа, погрузитися в Його Слово, хреститися в Отця, Сина і Духа Святого, і бодрствувати, бо Ісус сказав, що ми можемо Йому тільки догодити в дусі та істині. Істинні поклонники, вони будуть поклонятися Богові в дусі та істині. Тобто сатана, його ціль – це вкрасти, вбити, погубити. І він працює через душу. І наша місія – це не переходити на рівень душевний. Для цього Бог нам дав зброю, Слово Боже, церкву. Оце, що найбільше зараз кажуть, що не треба церква, не треба Божі люди, але без них ми не зможемо спастися, без них ми не зможемо пізнавати Бога, розумієте, ми не зможемо бодрствувати, тому що є влада Божа на землі, і це є воля Божа. І якщо ми це все відкидаємо, значить ми вже в капкані сатани, значить ми вже під дією його. Дії, повірте, ми можемо бути ще гірші, як він. Душевні люди, вони завжди будуть грати роль духовних, щоб спокушати, робити розділення, тобто відводити від Бога. Нам усім потрібно зрозуміти, що ми Богові догодимо тільки в дусі та істині. Коли ми приймаємо це слово в своє серце, в свій розум, бодрствуємо двадцять чотири на сім, як апостоли, та, і виконуємо Божу волю, живемо по духу і по істині. Інакшого шляху немає. І тоді сатана під нашими ногами.